Чужі люди нарекли дівчинку Анжелою. Чужі люди займалися її вихованням. Вона сповна скуштувала гіркого впереміж із солоними слізьми дитбудинківського й інтернатівського хліба. Про його смак можуть сказати лише ті, хто варився в тому сирітському котлі без батьківської опіки і любові. Малій Анжелі дуже хотілося в сім'ю. Василька забрали перед Різдвом, вчора її подружку Катю. А тепер і Маруся хвалиться, що скоро по неї приїдуть тато з мамою на блискучій червоній машині і заберуть додому. А дім у них такий великий і красивий. Я там уже не раз гостювала, пила пахучий чай із тортом. А тебе додому не візьмуть, бо ти негритянка, вдоволено показувала Маруся язика. Анжела плакала. Неправда, ти брешеш, візьмуть, візьмуть мене. Вона ще не розуміла, що таке негритянка і чому її не візьмуть, якщо багатьох уже взяли, як і не усвідомлювала, чому в неї ручки, личко не такі біленькі, як в інших дітей. Дівчина не знала, що таке дім, але, напевно, щось дуже гарне, якщо звідти ніхто не повернувся назад у дитбудинок. Та й Маруся каже, що там дуже добре. Бідолашна дитина тоді ще не усвідомлювала, що в неї не було жодних шансів потрапити у названу сім'ю. Дівчинка народилася красунечкою, але колір шкіри розбивав усі її мрії. Зростала Анжела сильною, вчилася сама себе захищати, сама собі давати раду, бо знала, що допомоги і підтримки нізвідки чекати. Вона звикала жити в цьому соціумі. Коли подорослішала, їй захотілося якнайшвидше покинути ці ненависні інтернатівські стіни і піти в самостійне життя, довівши всім, що вона така сама людина, як інші. Ну і що, що колір шкіри не такий? Але ж на місце під сонцем претендують усі, і світ так створений Господом, що цього місця всім вистачає. З одержанням свідоцтва про неповну середню освіту Анжела отримала на руки особову справу, з якої дізналася, що в неї є брат. Як же вона зраділа такій новині! Брат, рідна кров! Отже, вона не сама в цьому світі. Дівчина через 16 років зустрілася з Андрієм. Він білошкірий, бо рідні діти лише по матері. Старший брат також був здивований звісткою про існування сестри і навіть шокований, коли побачив шоколадку під час зустрічі.
Але це не завадило їхньому подальшому спілкуванню. Вони почали родичатися і взялися за пошук біологічної матері. Знайшли її аж за кордоном. Слід віддати належне цій жінці, що після сплину стількох літ не зачинила перед своїми вже дорослими дітьми дверей. Вона слізно розкаювалася і просила вибачення. Ті ж, звісно, простили матері помилки її молодості. Мами ж бо потрібні завжди, в будь-якому віці. А тим дітям, які весь час були позбавлені щастя мати неньку, і поготів. У них тепер свої родини, але зв'язки підтримують. Анжелі в супутники життя Господь подарував напрочуд доброго, люблячого чоловіка-нігерійця, котрий навчався в Україні. Вони мають двоє діток-школярів. І ті вже не відчувають на собі расової дискримінації. Білошкірі діти з ними охоче граються і дружать. Старший хлопчик Анжели дуже ввічливий, доброзичливий, співчутливий. Він і прибиральниці шкільній поспівчуває, що в неї така важка і невдячна робота, і однокласницю, в сім'ї якої матеріальні труднощі, в їдальні проспонсорує, бо ж дівчинці так хочеться смаколиків. Класний керівник не нахвалиться працелюбністю хлопчини. Він навіть щодня готовий чергувати за всіх, бо любить чистоту. Анжела колись поставила собі за мету, коли в неї будуть діти, прищепить їм найкращі моральні цінності, за які їх поважатимуть люди. Жінка не хотіла, щоб її дітьми поштуркували, як в свого часу нею в інтернаті. Таке виховання Анжелі вдається, бо завдяки християнським чеснотам її темношкірий синочок став улюбленцем чи не всієї школи. У всьому наслідувати братика намагається і сестричка. Війна внесла свої корективи і в цю щасливу сім'ю. В Анжелиній оселі тепер тимчасово мешкає брат Андрій із родиною як переселенці, а жінка із своїми подалася за кордон. Чи повернуться вони, час покаже. Але де б Анжела не перебувала, хочеться побажати її сім'ї повсякчасної Господньої опіки. Жінка заслужила на це сирітськими поневіряннями і зневагою, яку відчула на собі в державних інтернатних закладах. Вона ще в дитинстві вистраждала своє щастя.